Усім добрий вечір, друзі. Зараз завітала у свій садок, хочу, щоб ви зі мною пройшлися, подивилися, що зараз на цей сезон квітне в моєму садочку. Зараз дуже гарно виглядають рудбекії. Рудбекії — це в мене простий дуже сорт. Вона сама сіється, сіється дуже гарно. Ну, дивіться, як вона гарно виглядає у садочку. Вона як сонечко в садочку. У мене декілька кущів в старому садку, тут. А, друзі, сонечко пекуче дуже, гортензії у мене горять. Я не знаю, треба кудись переносити, і бачите, як печеться все. І суцвіття печуться, листя печуться. Буду її відтіля вбирати, тому що сонце в обід якраз попадає на цю гортензію, на Анабель. От. Друзі, хочу показати вам одну рослинку. Давно у мене в садочку з'явився один, я не знаю, ялівець чи ялиночка. <laughs> Вона вже років 7, мабуть, росте в мене. Якось на ринку я бігла, як завжди, на роботу і купила у одного чоловіка маленьку таку рослинку сантиметрів 20. Назву, як завжди, не записала, тому що раніше я відео не знімала. Вона у мене була закрита рослинами. Оце гортензія на неї налягала і троянда, я там обрізала і буду вбирати. Дивіться, мені вона дуже подобається. Сестрі вона не подобається. Каже, вона як вроді пропала, як ржава, а мені вона подобається дуже. У неї жовтий колір. Жовтий незвичайний колір у цієї рослини. І дивіться, яка в неї крона. Оце трошки зелененького, те попало під рослини. Бачите, цю троянду буду викопувати від ціля, гортензію буду вбирати. Я тут посадю невеликі рослинки, які будуть біля неї дуже гарно, щоб вона сама виглядала, як солістка на п'єдесталі. От, дуже гарна, вона мені дуже подобається. Єдине, я її підв'язую, бачите, поставила її опору, тому що взимку, коли сніг падає, у неї може зламатися стовбурець. І оці гілочки в неї розтопирені у різні сторони. Бачите, оце новий прирост такий. І він оце куди хоче, туди йде. Бачите, як вона. Ну, мені вона дуже нравиться. Вона така ажурна. І трояндочка оця Боніка, вона дуже гарно на її фоні виглядає, коли квітне. Зараз вона закінчує вже своє квітування, а так разом вони, бачите, дивіться, гляньте, жовта хвоя оця. І оця троянда дуже гарно виглядала. Дербенники вже відквітають, один я вже зрізала, а цей ще трошки стоїть зі своїми такими квіточками фіолетовими. Тут, друзі, у мене астра самосійка, я її колись давно-давно посіяла, і вона оце сама у мене сіється де хоче. Така непогана квіточка рожева, біла і рожева, тут більше ніякої нема.
І оце, друзі, у мене, я якось розповідала, ця рослинка в мене самосійка, бачите? Який великий кущик. Ну, вона теж, вона дуже схожа на рудбекію. Ось, і дуже гарно виглядає в садку. Я б така її навіть на два поділила восени, щоб на слідуючий рік було дві такі рослинки. Дивіться, оце дерен, він буде восени, буде такий помаранчевого такого кольору, жовто-помаранчевого кольору. Ну, не знаю, як на цьому місці, на прошлому місці, де він ріс, там він був такого кольору. Друзі, зараз у мене квітне леріопи. Нарешті воно набрало свої квіточки, дивіться. Це вважається леріопа, це осінні мускарі. У нього квітка дійсно як мускарі виглядає. Єдине, що сонечко, бачите, і слізняки роблять свою справу. Не дають гарно розростатися. Отам під кущем, там сонечко менше, і вони більш гарніше виглядає. Зараз восени очікуємо квітування хризантем. У мене багато сортів хризантем, мама ще моя купляла. Ось, тому буду вам показувати. Оце гортензія, це у мене, ніхто мені так і не написав, як вона може називатися. Теж колись купила, друзі, вона сидить під яблунькою, сонечко до неї не достає. І оце єдина гортензія, яка в мене дуже гарно виглядає. Ні, є ще там гортензії непогані, але це красуня. Вона кожен рік викидує такі суцвіття. Може, хто мені підскаже, як вона називається. І вона чомусь схожа на ламлайн, тому що вона такого салат була біла, зараз салатова і трохи починає рожевого набирати. Ну, не знаю, ламлайн у мене є, але вона чомусь не така, не знаю. Може, хто підскаже, що це може бути за гортензія. Підемо далі, друзі. Тут у мене все так по-старому. Оця трояндочка завершує квітування. Це в мене гейша. Я за неї розповідала, зараз ближче покажу її суцвіття. Вона дуже гарна, дуже, дивіться. Вона і в бутоні гарна, і в розпуску гарна. Дуже гарна троянда. Також троянди почти всі відквітли. Оця постійно квітне зефері. Я вже за неї теж розповідала. Оці квіточки відквітають, а вже нові, бачите, вже гілочки з бутонами, вже на старті. Скоро буду квітнути. Друзі, от там, так вдалині, моя гортензія кандібель бубельгум.
Ой, мені подобається вона, що вона тримає свої гілочки, бачите? Вона як солдат стоїть струнко і не розвалюється. Древовидна гортензія, дуже гарна. І біля неї тут у мене квітне, зараз отак залізу, ліола. Вона вже завершує своє квітування. Трояндочка ліола. Вони, бачите, вже такі крапушки появилися на них. У прошлому році квітка була величенька, у цьому році, бачите, така невеличка. Ну, суцвіття дуже великі в неї. І мій княжик на нових таких паганах викидує нові, нові квіточки, бачите, <laughs> які вони гарні. Зараз злізу, друзі, свою гортензію, котра в мене росла в горщику, я вже підрізала її листя, вона сама якось збросила. Дивіться. Зробила з неї черенки, друзі, і всі черенки в мене загинули, вони згнили. Не знаю, чого, чомусь я не дружу з ними. Буду пробувати опять. Погнили, може, землю перелила, може, ще щось зробила. Дивлюсь багато блогерів, але чомусь в мене гортензія не виходить. А зараз, друзі, підемо у двір. Я вам покажу, як у мене, ну, по-друге, цвіте бугенвілія. Друзі, оце бугенвілія. Вона вже другий раз за літо радує мене своїми квітами. Коли вона квітне, це дуже таке видовище гарне. Квітне довго. У неї квіточки оце біленькі, бачите, внутрі. А розовенька це не квітка. Це такий, не знаю, <laughs> предквітник якийсь. А квіточки я почитала, оце ці біленькі, маленькі. Дивіться, який гарний кущик. Мені жалко її різати. Не знаю, я дивилася якось відео у Турції, вони ростуть огромними такими великими деревами, ліанами. Вона є як ліана, як дерева, я навіть не знаю, як вона. Дивіться, вона на кінцях, на усіх отих гілочках, на кінцях набирає свої квіти. Зараз, друзі, підемо за паркан, хочу вам показати свою троянду Супер Гранд Аморе. Хоча я читала, ну, багато блогерів там пишуть, що Гранд Аморе, Супер Гранд Аморе, це одне і те ж. Ну, є така блогерша, забула її ім'я по батькові. Вона, я давно її читала, вона казала, що ні, є Супер Гранд Аморе. Вона відлічається від Гранд Аморе своїми розмірами. Супер Гранд Аморе дуже велика троянда. Зараз я на фоні неї мене дочка зніме, і ви дійсно подивитесь, яка вона велика. І у неї стоять пагани, не розвалюються, не підв'язувати не треба нічого. Підемо, друзі, за паркан. Друзі, зараз вийшла за паркан, хочу показати вам свою троянду Супер Гранд Аморе. Яка величезна вона восени. Зараз я стану на її фоні.
Оце бачите, дивіться, яка висота цієї троянди. А обрізаю я її десь 50 сантиметрів. По весні ріжу дуже коротко її, десь 50 сантиметрів ріжу. А восени, давай, гілочку доця зламала, це значить буде їй. <laughs> Колись теж хтось отак захотів зламати, у неї дуже великі колючки. Дивіться, яка гарна троянда. І вона дуже гарно держить квітку. Це квітки вже менше такі за розміром, а весною були квітки величезні. Троянда дуже гарна, дуже. І вона стійка дуже до жари. Вона у мене за парканом, поливаю її раз на тиждень, заливаю гарно так. І отак вона в мене, друзі, росте. На цьому пока. Усім до нових зустрічей. Дякую всім, хто завітав до мене і хто пише мені коментарі. Усім пока, друзі, до нових зустрічей.